Увага! Ощадбанк попереджає, ти можеш втратити доступ до своїх грошей, якщо не встигнеш оновити картку. Термін дії закінчився, кошти на рахунку є, тоді слухай уважно. У цьому відео кого стосується терміновий обмін карток, як не втратити виплати та що робити з новою соціальною допомогою на суму 4500 гривень. Ну, дивись до кінця, щоб не залишитися без грошей у найвідповідальніший момент. Ощадбанк офіційно повідомив, усі банківські картки з терміном дії до 2 лютого 2022 року вже втратили чинність. Це стосується сотень тисяч українців, особливо тих, хто рідко перевіряє баланс або давно не користувався рахунком. Проблема ще глибша. Якщо на картці немає коштів або не було операцій протягом останніх 6 місяців, банк може взагалі відмовити у перевипуску. Тобто навіть якщо картка на руках, ви більше не зможете отримати виплати, здійснити покупки або заплатити за комуналку. Що робити? Зв'яжіться з контакт-центром Ощадбанку, перевірте статус картки через Viber, офіційний сайт або особисто у відділенні. Чим швидше ви це зробите, тим менше ризиків залишитися без доступу до грошей. Пам'ятаєте так звану 1000 Зеленського? Ці кошти нараховувались ще під час пандемії, і у багатьох вони залишились на рахунках Ощадбанку, але вони не безстрокові. До кінця цього року їх ще можна використати. Після вони згорять. Але є нюанс – витратити їх можна лише на чітко визначені цілі. Оплата комуналки, придбання ліків українського виробництва, освітні послуги, благодійність і, звісно, підтримка Збройних сил України. Не можна витратити ці гроші просто в магазині або зняти готівкою. Щоб перевірити залишок, скористайтесь мобільним додатком або зверніться в банк. А якщо не користуєтесь онлайн-сервісами, попросіть допомоги у рідних, це ваші гроші. Але вони зникнуть, якщо не скористаєтесь вчасно. Уряд запускає новий експеримент, базову соціальну допомогу у розмірі приблизно 4500 гривень на місяць. Кому вона призначена? Самотнім пенсіонерам, людям з інвалідністю, сім'ям із доходом нижче прожиткового мінімуму. Заявку можна подати онлайн через пенсійний фонд або звернутися особисто до сервісного центру. Але важливо, ця допомога не додається до інших виплат, вона їх замінює. Тобто, якщо ви отримаєте нову допомогу, інші види соцзабезпечення автоматично припиняться.
Тому перед подачею обов'язково порахуйте, чи справді вигідно її оформляти. Крім того, заяву потрібно оновлювати кожні 6 місяців. Якщо не встигнете, виплата зупиниться. Ця реформа на етапі тестування. Тому будьте пильні й уважно читайте умови. Фінанси – це не жарти, своєчасна дія – твій захист. Онови картку, перевір виплати і поділись цим відео з тими, кому це справді потрібно. Підпишись на соціалку. Тут кажемо прямо, що і як.